Вітаю, народ! Не пройшов і тиждень, а може і пройшов, як я доробив і виклав це відео з оглядом на The Game Awards. Краще пізно, ніж ніколи, правда ж? Угу, і я про це ж. дванадцятого грудня відбувся The Game Awards двадцять двадцять п'ять і пройшов він доволі неоднозначно. Показали багато цікавих ігор, але частина з них вийде, дай Боже, двадцять сьомому або пізніше. Переможці в номінаціях були очікувані, а деякі навіть мене розчарували. Також такі смачні нахрюки, як от нове ді ел сі до Відьмака три чи ремейк Асасіна Black Flag нам не показали, що доволі сумно, бо я би з радістю пограв нове ді ел сі до Відьмака, поки ми всі чекаємо на четверту частину. Давайте почнемо з номінацій. Найцікавішу номінацію, а саме найкраща мобільна гра, забирає Ума Мусуме. Це симулятор, в якому няшні фурі азіаточки змагаються між собою в кінних перегонах, але самих коней там чомусь немає. Гра також є в Стімі, тож на П К теж можна насолодитися цим шедевром. Гру року забрала, звичайно ж, CleiObscur Expedition тридцять три, а також вісім інших номінацій. Найкраща режисура, найкращий наратив, найкращий художній дизайн, найкращий саундтрек та музика, найкраща акторська гра, найкращий ар пі джі, найкраща інді-гра, найкращий інді-дебют. Думаю, варто згадати, що після шоу розробники експедиції випустили новий патч, який додає в гру українську мову, нову локацію та нових мобів. Я, до речі, чекав на українську, то запрошую вас до себе на стрім, де я буду проходити експедицію в перший раз, і дуже радий буду вас там бачити. Стільки перемог в номінаціях справді заслужені, але ер пе ге року можна було б віддати для кей сі ді два, що було б справедливо, як на мене. Тобіас Штольц із команди розробників Kingdom Come Deliverance два говорить, що на tga їх офіційно пограбували. Ще до номінації на гру року офіційний аккаунт гри в X вже почав постити меми про поразку в номінаціях «Найкраща ер пе ге» та «Найкраща оповідь року». Але розробники не забули подякувати гравцям, які щиро підтримують їх протягом усього творчого шляху. Це було дуже мило. Така якісна гра, як кей сі ді два, точно заслуговує хоча б на перемогу в одній номінації. Дуже жаль Даніеля Вавру та його Warhorse Studio. Також Dispatch свої номінації теж не виграв, що здивувало, бо ця гра для мене стала справжнім відкриттям року і мала всі шанси на перемогу за найкращий інді-дебют. Ну і Коджіма зі своїм Death Stranding теж не виграв жодної номінації, а його реакція на перемогу експедиції в Готі просто шикарна.
Expedition thirty-three.
Найочікуванішою грою на tga стала, звичайно ж, джі ті ей шість. Найкраща адаптація року не Minecraft Movie, а The Last of Us другий сезон. Бачив обидві адаптації, і Майнкрафт ніби був кращий, та навіть трохи дивно бачити «Я буду батьком» в переможцях. Тим паче Педро Паскаля там більше не буде.
Найкращий мультиплеєр року забрав Arc Raiders, реально дуже класна гра, напевно, найкраща за останні декілька років. Навіть складно згадати якісь мультиплеєрні ігри, які б могли конкурувати з Арком. Перейдемо до ігор, які презентували на tga. І найкраще, що там показали, це нову Divinity. Так, все-таки чутки справдились, і арт-об'єкт, який нам тизерили перед шоу, був пов'язаний з Larian Studios і їх новою грою всесвіті Divinity, яка, до речі, буде неномерною та матиме свій окремий сюжет в цьому всесвіті. З цікавого, сайт гри має вже українську, так що народ маємо надію побачити нашу локалізацію і в наступних проектах від Larian теж. Про саму гру майже нічого не відомо, але розробники описують її як наймасштабніший свій проект, де вони хочуть реалізувати всі свої амбіції та подарувати нам нову рольову гру. Дати релізу немає, але гра точно не вийде раніше дві тисячі двадцять сьомого. Для мене та й для багатьох інших вона стала найочікуванішою грою, лишилось тільки дожити до моменту, коли вона вийде. А ось на що чекати залишилось недовго, так це на Resident Evil Requiem. В новому трейлері нам нарешті показали Леона, який трохи постарів, але все ще виглядає дуже круто. А сам він має стати другим ігровим персонажем. Пишіть коменти, як вам новий, а точніше вже постарівший Леон. Реліз Резіка відбудеться сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Star Wars Fate The Old Republic. Окрім того, як нам показали cinematic трейлер, який мало про що говорить, розробники поділились, що сама гра знаходиться на дуже ранній стадії розробки, і розказати хоч якісь деталі по грі вони поки не готові. Але як завжди в таких ситуаціях розповіли, що гра буде дуже масштабною та буде мати окремий унікальний сюжет в всесвіті Зоряних війн. Ну що ж, можемо тільки чекати на те, що нам готує Lucasfilm Games. Окрім цього, анонсували ще одну гру в всесвіті Зоряних війн Star Wars Galactic Racers. Як можна було вже зрозуміти, це гра про підпільні перегони, а події гри відбуваються після падіння імперії. Розробниками виступають студія Fuse Games, яку очолюють колишні розробники Burnout та Need for Speed. Реліз гри планується на дві тисячі двадцять шостий рік. Знаю, що в таких ігор багато шанувальників, тож думаю, вони були щасливі побачити цей анонс. Remedy презентували свою нову гру Control Resonant. Ми гратимемо за Ділана, брата Джесі, яка була головною героїнею першого Контрола. Гра буде мати відкритий світ, а геймплей зміститься більше в сторону ер пе ге та слешера. Події гри відбуваються паралельно першій частині, грати в яку не обов'язково, тому що Control Resonant, по словам розробників, має свій незалежний сюжет. Tomb Raider Catalyst та Tomb Raider Remastered. Інфу по цим іграм вже зливали раніше, тож ми очікували їх побачити. Tomb Raider Catalyst – нова гра про пригоди Лари Крофт. Події будуть відбуватися десь в Індії під час катаклізму. Геймплейних кадрів немає, а реліз планується на дві тисячі двадцять сьомий рік. Друга гра по цій франшизі – це ремейк старої Tomb Raider Legacy of Atlantis дев'яносто шостого року. Гру кардинально переробили як геймплейно, так і візуально. Реліз готується на дві тисячі двадцять шостий рік під дату тридцятиріччя франшизи.
Creative Assembly нарешті показали свою нову Total War, а саме Total War Warhammer сорок тисяч. Презентувати гру вийшов Девід Гарбор, актор серіалу «Дивні дива», який ще й повідомив, що сам якимось чином буде в грі. Окрім епічного трейлера, ми вже знаємо, що у грі будуть чотири ігрові фракції на релізі: Space Marines, Astra Militarum, Orcs та Eldari. Кожна фракція має свій стиль гри, унікальні війська та механіки. З цікавого, гра створена на новому двигуні Warcore, що дозволяє реалізувати складні механіки, фізику руйнування та високу деталізацію армії. Але пограти в це ми зможемо ще не скоро, адже дати виходу гри поки немає, а реліз очікується не раніше, аніж після двадцять сьомого року. Творець культової серії ігор Якудза Тосіхіро Нагосі показав нам свою нову гру Gangs of Dragon. Це екшен від третьої особи з акцентом на бойові сцени, рукопашні сутички, стрілянину і драматичну сюжетну історію. Події розгортаються в реальному районі Кабукічо, відомому центрі нічного життя і кримінальних угрупувань, що вже знайомі нам по серії ігор Якудза. Головним героєм буде Шінджі Сонг, якого грає корейський актор Ма Дон Сок, який знімався в фільмі «Поїзд Пусан» та в грі Death Stranding два. Прагмата – це науково-фантастична екшн-пригодницька гра від Capcom. З цією грою Capcom носиться вже років п'ять на всіх ігрових виставках, і нарешті вона отримала дату релізу та новий трейлер на The Game Awards. Основний сюжет гри такий. Після загадкової катастрофи дослідницької станції на місяці Г'юз та Даяна змушені співпрацювати, щоб вижити, боротися з ворогами та знайти шлях назад на землю. Реліз гри запланований на двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять шостого року. нуль нуль сім First Light. Це нова гра про Джеймса Бонда, якого грає актор, що знімався в серіалі Декстер. Новинка розробляється ай о Interactive, студія відома своєю серією ігор про Хітмана. Це повністю нова історія, що розповідає про персону молодого агента нуль сім. В трейлері The Game Awards увага була прикута до нового антагоніста гри Баумі, якого грає Лені Кравіц, відомий американський співак. Також в трейлері показали дату релізу двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять шостого року. Схоже, що цю дату варто чекати, так як нам готують справді щось грандіозне. Останнім і найгарячішим анонсом став Highguard. Це гівно е, ігросервіс від колишніх розробників Apex. Якщо коротко, то це черговий Concord, мультиплеєрний шутер, який помре через два тижні. За чутками, хвилина реклами на The Game Awards коштує чотириста п'ятдесят тисяч доларів, три хвилини лям. Половина всього шоу — це китайська дрісня, якось такі от шутери, я хз навіть для кого вони їх роблять. Загалом думки щодо The Game Awards доволі сильно розійшлися. Джеф Кілі в своєму твіттер-аккаунті запостив голосування з проханням оцінити цьогорічне шоу, і тридцять сім відсотків учасників проголосували за найнижчу оцінку. Тоді як в двадцять четвертому році, наприклад, більше сорока відсотків глядачів поставили найкращу оцінку тогорічному шоу, і тільки п'ятнадцять відсотків були незадоволеними. Як думаєте, справедлива така оцінка гравців чи ні? Які анонси вам сподобались та на які ігри ви чекаєте?
Церемонія The Game Awards двадцять двадцять п'ять встановила новий рекорд за кількістю глядачів. Одночасно трансляцію дивилося приблизно чотири цілих п'ять десятих мільйона людей на західних платформах. Загальна кількість переглядів шоу зібрало понад сто сімдесят один мільйон переглядів трансляцій по всьому світу, що на одинадцять відсотків більше порівняно з минулим роком. Як на мене, загалом цьогорічний tga був просто нормальний. Я побачив ігри, на які тепер буду охоче чекати, а це, на мою думку, найкращий показник цього шоу. Частина людей була приємно здивована тим, що Divinity вже в розробці, а інша частина геймерів уже з нетерпінням чекає можливості знову зіграти за свого улюбленого вже легендарного персонажа Леона, який з'явиться останній раз в грі франшизи The Resident Evil Requiem. Але неможливо не помітити сумну тенденцію, яка наростає з кожним роком. Це азійські, а в більшості китайські ігри-копірки. Маючи інфініті бюджети, щоб створювати такі ігри, їх з кожним роком стає все більше і більше. Так деяким може це подобатись, але кожна їх нова гра все більше виглядає бездушною та все більше бере курс на сучасних геймерів в лапках. Дякую всім за перегляд, а тим, хто хоче мене підтримати, прошу проявити активність лайками та коментарями. Bye, до наступного відео.